Как сделать стойку в задонать мне. Для начала мы заходим вот сюда. Зашли. Тепер ищем оце. Нашли. Нажимаем. Как только оно загрузилось, на три стрелочки нажимаем. Далее ищем кнопку Create. Нажимаем на неї. Тепер на наш невеличкий сервер нажимаємо. Тепер заново сюди. І ищемо кнопочку Passes. Де вона? Ось вона, Passes. Нажимаємо на неї. І ось у вас цього ще не буде, це мої паси. Щоб зробити пас, треба сюди. Заходимо. Тепер зробимо будь-який нікнейм, але головне на англійській. Давайте Анна. От. От сюди нічого не потрібно. Create Pass нажимаємо. От сюди. Ждемо, поки ось pass create. Тепер нажимаємо на наш пас. Ось наш пас. Тепер нажимаємо на цю кнопочку. І ищемо оце. Але воно, воно тут одне. Тепер нажимаємо от сюди. Та заходимо от сюди і пишемо суму робоксів. Я, наприклад, напишу п'ятнадцять. Та тепер на Save Changes. Нажимаємо. Опція Pass Update. Ми зробили пас, давайте подивимося, де він. Ось пас Анна готовий.